Свят, не надо мене знімати.
Чого ти розсілася тут?
Я хочу відпочити.
Відпочити? Де ми зараз є?
Ми в Маріні Молл.
Привіт, Маріна Молл. Купляємо всякі ніштячки. Андрію табак купляємо, тому що він мене замахав. І зараз ми в відді- відділі а, такому туристичному. І зараз покажу мінімальні ціни, типа, що коштує що. О, таке сидіння, сорок дев'ять дирхам. А, за що?
Вони тебе зараз пов'яжуть. Тут нельзя знімати.
Це тебе не можна знімати. Тобі не можна знімати, мені все можна. Палатка, палатки отакі. На дві людини вісімдесят два дирхам. Ну вони, типу, кончені, типу, ну то ясно, що не для нашої погоди призначені. Але все рівно, саме дорожче це триста дирхам, але без е, подвійного накриття, тобто тільки одне накриття. Мангальчики всякі.
Рукожоп.
Що?
Рукожоп.
<laughs> Що він робить? Чувак непонятно, що робить.
Мені, мені каже, мені каже, це він е, того.
Ну, може. І коротше, е, психанутого.
Ну, <clears throat> неадекват.
О, вудочки, типу.
Він ще нас зареже щас. О, для кальяна, свят, свят, свят.
Чувак тупо фріканутий якийсь. О, нарешті ми прийшли.
Можна собі купити кальян.
Кальянчики. п'ятдесят дирхам. тридцять дев'ять дирхам. Що він робить, блін?
Батько свят.